Спочатку вони боролися з алкоголізмом, зробивши сухий закон, після чого на теренах колишнього ес ер ес ер з'явилося сотні тисяч наркоманів, які пересіли з алко на пігулки, там, на мак і так далі. А от друга така світла ідея була, <clears throat> ну, до речі, вона, в принципі, була правильна. Пана Горбачова, треба щось перебудовувати, <clears throat> передусім з економікою, бо з економікою був повний швах. Росія програвала, ес ер ес ер програвала холодну війну, і треба було конкурувати економічно, десь треба було гра-, брати гроші на нові війни, там, на будівництво комунізму і так далі. І от що вирішили зробити. Була така постанова, коли, скажімо, дали е, шлях для е, приватної ініціативи. Кооператори ро-, дозволили е, відкривати кооперативи. Тобто вони і при Радянському Союзі були, якщо я не знаю, наскільки ви бу-, були мали на той час, але там були якісь оці е, дядьки, що взуття лагодили, були ще там дрібні якісь такі абсолютно дрібні бізнеси. Е, за радянських часів вони теж існували. А зараз, е, тобто при Горбачові під час перебудови повністю було відкрито ці двері. І з'явилися, раптом з'явилися перші багаті люди в, в Радянському Союзі, які не ховалися, не ховали своє багатство, навпаки, вони його демонстрували. Е, ну, починали з повної дрібноти, їздили на Польщу, возили якісь там напільники з виробництв крадені, якусь ганчір'я всяке наше, яке там коштувало, скажімо, дорожче, звідти як-, якийсь мотлох тягнули. Таким чином люди...
Не повірите, я в чотирнадцять років так само їздив в Польщу торгувати.
Да. Бачите, ви вже застали всі часи, як половозріла, як то кажуть, людина, яка могла поїхати за кордон, да і щось там вторгувати, якусь справку.
Да, дитячі такі автобуси були торгашів.
І от ці гроші, да. Тобто цей зворотній маршрут з, з Європи, скажімо, більш західної, та, до, до нас, а він же, він закінчувався зазвичай на ринку. А ринки – це був хаос. Бо, ну, фактично у нас таких речових ринків, ну, було одиниці, і вони були немасштабні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.